Отже, про події нинішньої ночі. Сьогоднішня нічна комбінована атака ворога на нашу державу була не зовсім типовою, враховуючи доволі невелику кількість випущених ракет і їхні різні модифікації. Ось про таке в нашому ефірі розповіла начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Давайте пригадаємо.
Ворог перед масованими ракетними атаками вже втретє виводить на чергування ракетоносій. Ворог цього разу вирішив застосувати морські ракетоносії під прикриттям уваги, яка згорнута була на напрямок стратегічної авіації. Ми бачили, що використовує він при цьому суто підводні ракетоносії, отже, небезпеку для себе усвідомлює. Підводний ракетоносій більш захований, більш убезпечений поки що, як вони собі це уявляють, і випуск ракет з нього виявити набагато складніше. Однак калібр був знищений, нетипова кількість калібрів, такий поодинокий, скажімо, це може свідчити про те, що або ракетні установки не спрацювали як треба, або ворог суттєво економить ракети.
Ми ж нагадаємо, що за даними повітряних сил Збройних сил України, окупанти атакували Україну тридцятьма двома шахедами, трьома зенітними керованими ракетами С триста і двома крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та однією ракетою «Калібр». У результаті протиповітряного бою силам оборони України ними було збито три крилаті ракети та двадцять вісім безпілотників загалом.